Всім привіт! Ну що, сьогодні в мене огляд нашої машинки для стрижки. Ось така машинка для стрижки Geemy. Купляли її приблизно десь рік назад, може півтора, за ну, щось около гривень 300. В принципі, для села це дуже потрібна штука, так як перукарів тут майже немає. І ми стрижемося самі. Ось такі ось насадочки в комплекті були, трошки масла для змазки машинки, гребінець і щіточка. В принципі, стандартний набір. Ось така ось машинка. Шнурок доволі довгий такий. І, в принципі, дуже вона добре стриже. Я стрижуся без насадки. І мене це повністю <clears throat> влаштовує. Так, давайте включимо, подивимося, як вона гудить. Тут в мене зарядка, наушники, в принципі, все, що хочете. Так, ось така ось машинка. Сьогодні буду, до речі, стригтися, бо вже заріс. Ось, включили, працює. В принципі, за такі гроші непогана машинка і, до речі, ще лезо не ступилося. Так що ось така ось машинка. В принципі, я думаю, хто хоче купити таку машинку, можете не викидати великі гроші, якщо ви берете для дому, і купляти саму дешеву, і вона вам, в принципі, буде служити. Так що ось такі ось справи і до нових зустрічей.